Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати новорічне меню, складене з шести страв. І сьогодні пропоную вам приготувати святковий рулет поліно. Отже, для крема треба взяти три апельсина, двісті грамів вершкового масла, два жовтки, двісті грамів цукру, сорок грамів крохмалю. З трьох апельсинів виходить півтори склянки апельсинового соку. Виливаємо одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів соку у каструлю. Засипаємо двісті грамів цукру, перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У миску з крохмалем додаємо пів склянки сто двадцять п'ять мілілітрів апельсинового соку. Розмішуємо, а потім заливаємо два жовтка. Після розмішування звертаємо увагу на нашу каструльку. Коли апельсиновий сік починає кипіти, треба вливати крохмальну масу і змішати її. Робити це потрібно до загущення дві-три хвилини, не більше, і крем готовий. Пізніше ми додамо до заварного крема вершкове масло. Коли пішли бульки, готовий крем виключаємо, відставляємо і ще продовжуємо помішувати, щоб крем не прилип до каструлі. А зараз прошу звернути увагу на інгредієнти для бісквіта. Для цього треба взяти п'ять яєць і розділити на жовтки та білки, сто двадцять грамів пшеничного борошна і сто двадцять грамів цукру. Білки збиваємо міксером на високій швидкості до стійкої білої піни. Після цього додаємо частинами цукор. Продовжуємо збивати. Маса повинна вийти такою, як ви бачите на відео, пишною, густою, білосніжною. Після цього додаємо по одному жовтку і збиваємо. Далі всипаємо до маси у три-чотири підходи просіяне пшеничне борошно і акуратно знизу до верху, щоб маса не осіла.
Розмішуємо його лопаткою. Деко застеляємо пергаментом і викладаємо на нього тісто, а потім розрівнюємо. Випікаємо у духовій шафі, нагрітій до ста вісімдесяти градусів десять-дванадцять хвилин. Час варіюється в залежності від вашої духовки. Попередньо треба викласти заварний крем у миску і дати йому охолонути. Його вже можна використовувати, він готовий, але я додам ще інгредієнт. Отже, наш бісквіт готовий. Відразу з теплого бісквіту знімаємо пергаментний папір і завиваємо листок в рулет за допомогою рушника. І лишаємо його, щоб рулет охолов. А зараз будемо вдосконалювати наш крем. Для цього двісті п'ятдесят грамів вершкового м'якого масла збиваємо у мисці. Одночасно збиваючи, додаємо по одній столовій ложці апельсинової маси, доки вона не закінчиться. Зараз цим пишним кремом будемо змащувати рулет, який у згорненому вигляді пролежав у холодильнику тридцять хвилин. Щедро накриваємо кремом на поверхню бісквіту, як я показую на відео. Розрівнюємо і знову загортаємо у рулет. Тугенько пакуємо у харчову плівку і кладемо у холодильник на пару годин. Зараз будемо робити глазур. Для цього беремо сто п'ятдесят грамів чорного шоколаду і сімдесят грамів вершкового масла. Розтоплюємо все на водяній бані при постійному перемішуванні. Рулет витягаємо з холодильника і відрізуємо від нього третю частину. Подивіться, який він гарний у середині. Потім цю частину ріжемо по діагоналі. Це будуть гілочки. З'єднуємо їх з основним поліном за допомогою крему, щоб не було утворів. Будемо вкривати поліно глазур'ю. Для цього розмащуємо її кулінарним пензликом поверхню рулета. Виглядає як кора дерева, чи не так? А місце зрізу обмащуємо глазур'ю, обробляємо ножем, щоб був більш природній ефект.
Біля рулету я ще розмістила декілька шишок. На моєму каналі є відео, як їх приготувати. Рулет готовий, можна залишити вже і так, але ми зверху посипаємо наш виріб цукровою пудрою, адже взимку буває сніг. Тільки погляньте, наскільки гарним вийшло наше поліно, а вже яке воно смачне, спробуйте самі. У розрізі виріб теж дуже ошатний. На смак бісквіт солодкий, ароматний та пишний. Крем приємний, соковитий, а глазур придає виробу приємну гірчинку. Сьогодні будемо фарширувати курку гречкою і додамо до неї відмінний гарнір. Отже, для приготування страви нам потрібно у каструлю залити двісті двадцять мілілітрів води, довести її до кипіння, потім засипати сто грамів промитої гречки, перемішуємо, накриваємо кришкою і варимо п'ять-вісім хвилин. Далі беремо такі складники для маринаду: п'ятнадцять грамів солі, п'ятдесят грамів гірчиці, чотири грами сушеного часнику, двадцять грамів рослинної олії, чотири грами чорного меленого перцю, шість грамів копченої меленої паприки. Всі названі інгредієнти всипаємо в миску з гірчицею і ретельно розмішуємо. Це буде наш маринад. Беремо курку вагою один кілограм і триста грамів, миємо її, обсушуємо і обробляємо. А зараз змащуємо її маринадом. З середини можна допомогти собі кулінарним пензликом. Змащуємо курку щедро, доки весь маринад не закінчиться. Треба дати можливість курячому м'ясу просочитися маринадом. Тому ідеально залишити курку, замотану у харчову плівку, у холодильнику на всю ніч, але мінімально хоча б на дві години. А зараз будемо займатися начинкою. Відварену гречку змішуємо з овочевою засмажкою. Для цього попередньо треба підсмажити одну терту морквину та одну нарізану кубиками цибулину на невеликій кількості рослинної олії. Далі у миску додаємо сто грамів свіжих нарізаних яблук, сто грамів горошку консервованого. Щодо горошку, то можна його не додавати, адже у кожного свій смак. Приправляємо масу сіллю та перцем і все перемішуємо. А зараз начиняємо курку. Вона відмінно просочилася, змінила колір. Начиняємо курку за допомогою ложки і добре утрамбовуємо.
Після треба зашити отвір будь-якими нитками, краще білими, без барвників. Після цього надаємо фаршированій курці відповідної форми. Вкладаємо її у посуд для запікання, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо страву одну годину двадцять хвилин. Зараз будемо робити гарнір. Для цього на пательні смажимо нарізану цибулину на одній столовій ложці рослинної олії. Як тільки цибуля стала м'якою, беремо горошок, обсмажуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи води, солимо, перчимо і тушкуємо. На це піде приблизно двадцять хвилин. Один вид гарніру готовий, а зараз будемо готувати другий. Для цього в пательню наливаємо велику кількість олії, нагріваємо її і смажимо картоплю у фритюрі, перевертаючи. Коли овоч стане золотистим, викладаємо картоплю на тарілку, застелену паперовими серветками, щоб зійшов зайвий жир. А зараз складаємо страву. До курки додаємо тушкований горошок, картоплю і прикрашаємо все помідорами чері. Викладаємо все на порційні тарілки, шматочок запеченої курки, гречану начинку і два види гарніру. Курка запеклася дуже добре, залишилася соковитою, а гарнір добре пасує до м'яса. Отож я рекомендую приготувати фаршировану курку з декількома видами гарніру. Гнізда з фаршу, запечений у духовці. Це надзвичайно смачно. До того ж страва чудово пасує на святковий стіл. Для приготування беремо три скибки хліба, можна білого або сірого, і заливаємо приблизно сто п'ятдесят грамами молока. У окрему миску всипаємо п'ятсот грамів фаршу, додаємо одне яйце і замочений хліб, позбавлений від рідини, одну терту цибулину, а також сіль та перець за смаком. Добре перемішуємо і ділимо на шість одинакових кружечків, з яких формуємо невеличкі гнізда або кошики однакового розміру. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Далі у окрему посуду натираємо сто грамів м'якого сиру, додаємо сіль та перець, вливаємо сто мілілітрів сметани, одне яйце і пучок подрібненої зеленої цибулі. Все гарно перемішуємо. Цією масою будемо наповнювати наші гнізда.
Спочатку у кружечках з фаршу робимо заглиблення за допомогою склянки або рук. Всередину вкладаємо начинку. Далі нагріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів і випікаємо наші чудові гніздечка сорок хвилин. Як бачите, це не тільки дуже гарно, але й неймовірно смачно. Подавати кошики краще на листочках салату, а для яскравості можна додати помідори чері. Такі гнізда або кошики називайте, як вам подобається. Можна приготувати на свято. Отже, готуємо шубу з тунцем. Для цього нам потрібно три відварених картоплини та три варені морквини. Далі треба взяти три яйця, одну цибулину та один великий варений буряк. Також не забудьмо дві упаковки консервірованого тунця і майонез та сіль за смаком. Починаємо робити салат, який будемо складати шарами. Дрібно нарізаємо цибулину, після чого її потрібно ненадовго замаринувати, щоб зійшла гіркота. Для цього всипаємо цибулю у миску, додаємо одну чайну ложку цукру, столову ложку оцету дев'ятивідсоткового, пів чайної ложки солі, чайну ложку олії. Все гарно перемішуємо і відставляємо в бік на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі беремо тарілку і кулінарне коло, середину встеляємо харчовою плівкою і вкладаємо перший шар на терту картоплю. Зверху солимо, перчимо і робимо сіточку з майонезу. Наступний шар розім'ятий виделкою тунець. Розрівнюємо і посипаємо його маринованою цибулею. Зверху на крупній терці натираємо яйця, підсолюємо, перчимо, робимо майонезну сітку. Наступний шар – терта морква. Також солимо, перчимо і знову наносимо сітку з майонезу. Верхній шар – тертий буряк. Змащуємо верх майонезом. Оскільки це фінальний шар, то майонезу можна використати трошки більше. Гарно розмащуємо. Салат ставимо на цілу ніч у холодильник. У всякому разі, настоюватись він повинен не менше двох годин. Прикрашаємо страву зеленню петрушки, кукурудзою або зернами гранату. Робіть це на власний смак. Цей салат виглядає ніби тортик, і різати його треба відповідно. Зараз покуштуємо страву. Це дуже смачно і є прекрасною альтернативою традиційному оселедцю під шубою. Сьогодні хочу запропонувати смажену рибу хек.
Простим способом. Для того я беру таких три великих рибини хек. Почистили луску і за допомогою ножниців обрізаємо поплавки спочатку зверху, а пізніше знизу. І так обрізаємо з кожної риби. Розрізаємо рибу і вирізаємо тверду частину. І так робимо з кожною рибою. Рибу гарно почистили і помили. А зараз будемо нарізати на кусочки. Я ріжу на такі кусочки, можна різати і більшими. Но мені так більше подобається. Нарізаємо рибу. З одної риби в мене вийшло вісім кусочків. Вкладаємо в миску. І так ріжемо всю рибу. У мене чистої риби один кілограм і сто грамів. До риби засипаємо одну чайну ложку солі. Гарно перемішуємо, накриваємо піщовою плівкою і відставляємо в сторону на одну-дві години. Пройшло дві години, відкриваємо, рибу перемішуємо, в окрему миску всипаємо борошно, вкладаємо один шматок риби і гарно обкачуємо. І так робимо з половиною риби. Рибу, що підготовили, будемо смажити. Беремо пательню. У мене пательня велика. Наливаємо олії, гарно нагріваємо її і вкладаємо шматочки риби. Будемо її смажити з чотирьох боків до золотистого кольору. Підготовлюємо тарілку, куди будемо викладати готову рибу. Перевертаємо рибу на другий бік. І теж будемо смажити її до золотистого кольору. Риба смажиться скоро, по пару хвилин з кожного боку. Під час смаження рибу поправляємо. Перевертаємо на інший бік і теж смажимо до золотистого кольору. Риба смажилась до такого гарного золотистого кольору. Вибираємо її у миску, яку ми раніше підготовили. Смажили половину риби. Треба смажити так всю рибу. Отак ми смажили всю рибу. Сирні палички з листкового тіста. Така смакота особливо сподобається діткам. Отже, для приготування треба взяти п'ятдесят грамів вершкового сиру, який потрібно натерти на крупній терці.
У миску з сиром додаємо два курячих жовтки, перчимо та солимо, перемішуємо та відставляємо у бік. Зараз займаємося тістом. Стіл посипаємо борошном. На пергаментний папір викладаємо лист тіста вагою двісті п'ятдесят грамів та змащуємо його сирною начинкою. Розрівнюємо його і зверху викладаємо другий лист такого ж розміру та ваги. Зверху легко прокачати качалкою. Після цього ріжемо обидва пласти з начинкою на смужки, як я показую на відео. Можна робити це тонко, можна товще, як кому подобається. Якщо смужки будуть тонкими, то виріб виглядатиме симпатичніше. Далі загортаємо смужки у вигляді спіралі, викладаємо на деко, застелену пергаментом. У мисці збовтуємо за допомогою виделки одне яйце і змащуємо ним наші сирні палички. Зверху посипаємо кунжутом, білим чи чорним, або маком. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сирні палички двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для листкового тіста цього більш ніж достатньо. Як бачите, виріб дуже гарний на вигляд. А зараз ми його покуштуємо, бо стриматись просто нереально. Сирна паличка доволі хрустка, а всередині ніжний розтоплений сир. Це дуже смачно і не займе багато часу, тому обов'язково приготуйте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Неодмінно діліться рецептами зі своїми друзями, рідними та знайомими. Бажаю всім мирного неба та веселих прийдешніх свят, смачного та продуктивного вам дня!